Отже, Луцький Любарт сьогодні у Броварах. Цей матч ми з вами сьогодні будемо спостерігати. Ще раз нагадаю, що команда розташовується доволі. І зараз йому буде вручено від міського голови. Зараз, бачите, Ігор Васильович Сапожко вручає футболку міський. Тоді не забили. А ось перший історичний м'яч броварчани в екстралізі забили у другому турі. Граючи тут 2-4 вони зіграли з хмельницьким «Соколом». Ну і ось крайній матч, який був майже місяць тому. Така серйозна пауза була. Тим часом лучани одразу йдуть вперед. Знову вперед ідуть гості. Бачимо, зараз з'явився Дмитро Максимчук, номер другий. В принципі, так у першому таймі хорошу гру показала команда Олександра Славіна. Виконує у складі Любарта всі ці штрафні. Ну, зараз дивимося, як удар. Дивимося, хто зараз на майданчику. Роман Гураль вийшов знову. Хороший момент, удар! Залітає! Тут пішло! Дмитро Стеценко. Спочатку таке враження було, що одразу там залітає ворота. Дивимося від штанги в іншу штангу, але не Любарта, пас назад на Савоніка. Ори знову так ближче до прямого удар. Ну, якщо Назарій Зиновій Войтович знову ж таки сьогодні вийшов у самому старті, Дмитро Зікратий готовий будь-якої миті приєднатися, то ось в попередньому матчі Буханевич, Поплєвічев, Фещенко і... Ну, а ми дивимося, зараз Богдан Мізюк буде пробивати все. Частіше з м'ячем трішечки гравці у червоній формі. Традиційна перед Авалон ми з тобою. Ось так розіграв. Розуміє, які зараз на нього покладе. Стеценко відзначився, забивши перший м'яч. Гайдучик Максим на лівому фланзі. 16 місцевим ультрасфанам Авалона, які, звичайно, палко підтримують у будь-якому матчі. Удар і 2-0! Другий залітає у ворота Савонік. Дивимося повторі, дивіться, як одразу неймовірний пресинг. Не проходить там передачка туди, ближче до Дмитра Стеценка. Хороше переведення, можна лівою бити, удар на місці Войчук, м'яко кажучи, але в кожному матчі і Любарт, і Авалон доволі хороший футзал показували. Що тут зараз на місці? Ось він, новий футболіст Авалона Максим Бесалов. Нагадаю, нещодавно приєднався. Влучає м'яч у руку, зрозумів. Бути, як то кажуть, на своїх місцях. Ну що, Мізюк, Мізюк, удар! Зікратий! Ось він, дивіться, ось. No goal! Пенальті не реалізує. Перший момент. Дивимося з цього ракурсу, як відбувається. Бачите, скільки вже зібрано коштів на підтримку нашим героям. Ну, ми повертаємося на майданчик. Доволі ризиковано зараз там Савонік, але все ж таки Любарт залишив м'яч, але тут втрачає. І Бесалов і тут засильно прокидає собі на хід.
Бахман Фаталієв з'явився, а тут момент. Чекаємо. Гладун. А, тут все гаразд. Цього разу по-інакшому реагує Зікрати. Виходить далеко вперед. Забитий м'ячем. Болівальники цієї команди. Дивимося зараз ось за цим виконанням. Ну так між Мізюк. Хороша передача. Тут читався пас на Гладуна, але вирішив пробити сам. Тут немає порушення правил. А близько був. Савонік, Шклярук. Гайдучик. Гайдучик сам бере. Червона картка, друзі. Що тут? Намагається знову ж таки розіграти більшість. Ох, який момент! Дивіться, який розіграш! Буквально на якусь реалізує чисельну перевагу. Дивимося, дивіться, як доволі тонко, хитро, красиво, ефектно, ефективно. Ну що, яка передачка? Слава Україні! Героям слава! Друзі, підтримуємо наших героїв. Прокопчук. Вдається м'яч відібрав. Авалон грав проти Урагана. Шклярук. Можна пробувати цей удар. Трішки забракло, але на місці там Войтович. І зараз контратака. Гурієв. Арсеній там один, там його витискають. Який пас! І добивання буде зараз! Дивіться! Ну, є ще час. Є ще час на взяття воріт. Але удару то немає. І що, тут порушення правил є? Ні, немає. Удар ще є. І тут зараз Дуцяк з Дрогобича. Допомагають йому сьогодні Андрій Кузьмін зі Львова, який а не Дмитро Каракаєв. Хронометрист матчу Віталій Бородін, місто Київ. Київ футзал, Атлетік футзал. Дніпро. І зараз м'ячем Руслан, 24-річний. Лучани так освоїлися на місцевому майданчику і вже розуміють тут все, що може. Прокопчук. Ух, тут Войтович вилітає, Войтович пішов, Войтович на Бахмана. Бахман підволі впевнено вперед і пробивав по воротах. Встигає, залишає м'яч Сизик. Сизик, Сиз!
Знову ж таки бачимо, що активно Войтович іде вперед. Ризикує. Наскільки виправдано це буде. Фаталієв, Фаталієв пройшов одного, Фаталієв робить. І думати про це ще не потрібно. Ще уйма часу, тим більше, що це футзал. Можна зараз спробувати пробити. І реакція арбітрів, що це буде, а це... А зараз Богдан Мізюк. Хорошу оцінку можна за це поставити. Таймі. Поки що тримається рахунок тайму першого. 3-1. Хороший момент! Удар! Можна було в неї, то і влучити. Дивимося, друзі, з цього моменту. Тут, слава Богу, камера тут. Сизик. Хороша передача. Розвернув. Шклярук намагається тут повозити одного, другого. Шклярук довозився. Вихід сам на сам. Зараз чим закінчиться удар. Гол! Ну дивіться, то вже так як зачохлився тут Шклярук. Гурєєв, Гурєєв забиває Савоніка. Арсеній Гурєєв, 4-1. Команда Богдана Московки в кожному матчі додає. Команда небезпечно там на п'ятаку. Зможе чи не зможе? Не залітає, який момент у воротах зараз Шклярук. Відчуває він, звичайно, свою помилку. І зараз у нього захмарне буде бажання. Борис Дуцяк все це відчуває. Втрата м'яча. Тим часом третій це командний був. Тут знову проди 5. І фол. Це ще один фол. Дивіться, як там Бесалов пішов. Природня. Є вихід і навіть можна. У Назара Бугайчука тут. Далі буде міцніше стала перевага господарів. Але князі йдуть вперед. Намагаються знову. Ні, все ж таки не продерся там зараз Бесалов. І зараз, можливо, спроба як у Betking Екстралізі. Команда Богдана Московка. Пролунає сирена. 4-1. Авалон сьогодні перемагає Любарт і здобуває свою першу перемогу у чемпіонаті. Голубничий, щиро дякую від імені себе, від імені всієї нашої творчої команди, яка з задоволенням провела цей час разом з футзалом завдяки нашим Збройним силам ФУ до ЗСУ. Скануйте QR-код, хто що ще не зробив.
В першу чергу вітаю всіх, хто причетний до нашого клубу з цією першою перемогою на вищому класі. Ми знали суперника, готувалися до нього, ми розуміли, що це буде така виснажлива гра на високому темпі, тому весь час, який у нас був, ми приділили цьому, ми багато працювали, багато зіграли товариських матчів. І, ну, як бачите, підготувалися, напевно, правильно, якщо виграли сьогодні.
За першу хвилину вже три фоли від двох колективів. Наша команда набрала фактично за перших 10 хвилин на п'яти фолах сиділа. Наскільки це впливало на сам перебіг поєдинку?
Звичайно, вплинуло. Перший тайм ми не могли грати агресивно, так як ми хотіли, з високим пресингом. Ми грали з високим пресингом, але весь час намагалися залишатися на ногах, щоб не заробити ці фоли. І, в принципі, нам це вдавалося. А чому так почалося? Почалася агресивна гра від нас, від суперника. І бачите, не тільки ми набирали фоли, а й суперник. Тому всі хотіли сьогодні виграти і зробити, ну, всі робили максимум, і ми, і Любарт, для того, щоб сьогодні виграти цей матч і перемогти.
Можна сказати, що другий тайм вже десь ви грали після рахунку 3-1, десь грали по рахунку самому, і десь більше ловили вже суперника на контратаках. В першому таймі ви першим номером намагалися грати.
Ні, такого не було, тому що 3-1, 2 плюс 2 м'ячі після першого тайму – це взагалі не перевага в футзалі, тому ми виходили грати так же сконцентровано, як і на перший тайм, більше грати на м'ячі. І, в принципі, нам це вдавалося. Навіть другий тайм ми провели більш спокійно, більш впевнено, що хочеться подякувати, у нас прийшов новий гравець Макс Бесалов, і він, звичайно, додав якості оцієї зарядженості на боротьбу і заводив і хлопців, і лавку, і дав нам те, чого нам десь, напевно, цього маленького гвинтика, як ми сказали, в роздягальні не вистачало, щоб у нас додалася ця якість, а якість переходить в результат. Ми в першу чергу працюємо над тим, щоб покращувати якість нашої гри, і в стратегічному плані це буде давати далі результат. Ми в це віримо і працюємо над цим кожен день.
Поразка сьогодні, але перший тайм такий був бойовим. Команда суперників набрала фактично 6 фолів, і у вас була змога навіть, поступаючись в рахунку, зрівняти його. Наскільки це все-таки стало, можливо, нереалізація власних моментів, епізодів, які дійсно були і в першому таймі, і в другому таймі.
Ну, в першу чергу, недопрацювання в обороні стало тим, що Авалон реалізував наші помилки і тим вони заволоділи тою ініціативою. Те, що ми там не могли реалізувати, це наші проблеми і ті дабл пенальті. Це.
Другий тайм команда вийшла зарядженою і намагалася все-таки поміняти перебіг поєдинку. Були моменти, м'яч просто не йшов в ворота в деяких епізодах. Чи все-таки саме реалізація своїх моментів є ключовою ознакою поразки?
Ну так в кожній грі хто більше реалізує моментів, той і перемагає. Авалон реалізував свої моменти, і тому він здобув перемогу.
А в цілому, я бачу, у вас були питання до арбітрів по поєдинку. Чи вплинуло це якось на гру?
Та рішення арбітрів залишимо на розсуд рішення арбітрів.